Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Сталося так, що в суботу Ісус ішов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали: чому робите те, чого не дозволено в суботу? У відповідь Ісус сказав їм: хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним? Як увійшов він до Божого дому і, взявши хліби покладання, які не дозволялося їсти хіба тільки самим священникам, сам їв і дав тим, котрі були з ним. І додав: Син людський є Господом суботи. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші czcigodni siostry zakonne, monachyni, дорогі наші rycerze Jana Pawła II, ministranty, organistka z piewczami, kochani parafiany, улюблені Божі діти. Написав евангеліст сьогодні святий Лукаш в 6 розділі слова: «І додав Ісус, Син людський є Господом суботи».
Ісус додав, з одної сторони, це якби ми так подумали вдогонку, типа справді додаток. Але в оригінальних текстах біблійних дуже часто, так як ми бачимо, виходить ксьондз на мшу святу, чи біскуп, чи папіж, завжди священник йде в кінці літургійної служби. І це є якби хтось найголовніший, хто має провадити цю святу літургію. Так само в такому значенні, коли євангелист пише, що і додав Ісус, це означає, що воно є найголовніше, що про це не можна забути. Це останнє слово, воно звучить тільки для того, щоб вже після цього нічого не було, щоб вже ніхто і ніщо не помішало нам запам'ятати. Запам'ятати, що воно може бути деякий час забути через нашу якусь недостачу пам'яті, недоліки, але це є щось головне. Так як раз собі пригадую, десь там мама відсилала мене до кооперації, до магазину, щось там купити, і каже, але не забудь хліба взяти. І це в кінці не забудь взяти хліба, воно є найважливіше. Тобто насамперед треба купити хліб, а потім все решта, що там залишиться, якась здача, решта, там і масло, і інші речі можна купити. Але то в кінці і не забудь про хліб. Так, і це є дуже важливе. Син людський є Господом суботи. Як дуже нам потрібно, щоб ми це часто пригадували. Є День Господній, день, який сотворив Бог для себе. Ну і так практично теж для нас, тому що людина, коли працює, нібито думає, що вона це все робить для себе, але найчастіше ми себе ловимо на цьому, що ми працюємо для когось. Очевидно, хтось нам дає зарплату, якусь винагороду, але ми дуже часто працюємо для когось. Наша праця є для когось. Наприклад, коли йдемо десь до праці на якусь фабрику, ця фабрика є чиясь, ця фабрика є не наша власність. Ця фабрика, вона до когось належить. І тому ми справді розуміємо, що ми на когось працюємо, що ми можемо комусь зробити добро, а хтось з нашого проценту може насправді скористатися, нам віддячити. Якщо хочете, можете цього заглянути.
І, кохані, сьогодні, щоб ми зрозуміли цей сенс значення, Господом суботи є Син Божий, тобто Ісус Христос. Сьогодні, можна сказати, скрайно це звучить, але сьогодні, коли ми думаємо про це речення, ми можемо дійти до джерела цього розуміння, поняття, що все, що робиться не так на цьому світі, наші слабості, хвороби, смерть, яка є наслідком гріха, весь якийсь неспокій, брак миру, це тільки для того, що ми вкрали в Бога це останній день. Ми вкрали в Бога цей шабат. І ми, як християни, святкуємо перший день тижня, не для того, що ми не шануємо дня відпочинку, але Господь настільки нам дав цю ласку Божу, ласку спасіння через смерть і воскресіння Ісуса Христа, що ми святкуємо цей момент, коли Ісус воскрес. І для нас це є День Христовий, День Ісуса Христа, День Божого Сина. Тому ми святкуємо неділю. А будемо чути в текстах літургійних, що стаємо, Господи, перед Тобою в перший день тижня. В перший день тижня. Неділя – перший день тижня. Неділя – День Ісуса Христа. Але коли би ми не святкували в будь-який день, так само, коли в літургійному календарі маємо різні свята, урочистості, і якщо ми цей час не присвятимо Богові, ми є ці злодія, бандити, які крадуть Божу честь, які замість того, щоб присвятити цей момент Богові, ми його собі забираємо, і ми стаємо з такими ідолами, божками, господарями того, що належить до Бога. І тому Ісус пригадує, що Господом суботи є тільки Ісус Христос, Син Божий. І після чого це Ісус пояснює? Приходять до Нього фарисеї, запитують, чому твої учні роблять то, що не можна робити в неділю, то, що не можна робити в шабат, в день Господній. Тому що людина є важливіша за якийсь там закон. Людина важливіша за літеру. Людина важливіша за якісь принципи.
І якщо подивимося на життя Ісуса Христа, Його переслідували за те, що Він не такий був, як всі інші. І всі думали, що Він прийшов поламати повністю правила, закони. А Ісус каже, я прийшов виконати закон, доповнити закон, не поламати закон, виконати. І я вже колись ділився таким прикладом, як одного разу, як маленький міністрант, я пішов додому і кажу після служби Божої: мамо, сьогодні ксьондз нас заставляв робити в неділю. Мама каже, як це робити в неділю? Да, казав нам різати в неділю. Та як різати в неділю? То що це, який це ксьондз? А казав пробощ, щоб різати нитку. А чому? Або мали хрестити дитину і медальйончики треба було вчепити, а не мали медальйончики. І мені мама каже, навіть якщо би ви в неділю патики різали в костілі, то це в костілі треба робити. Тобто, очевидно, що вона мала на увазі, якщо ми щось робимо для літургії, для обряду Божого, то ми насправді в неділю можемо це зробити. Якщо ми подивимося, що немає води, а треба на службу Божу воду, то ми маємо йти до криниці і викрутити цю воду. Ортодоксійний єврей би не пішов, він би сказав, я не маю права працювати. І правда є така, що є закони, які допомагають нам бути більше людяними, більше такими божественними, більше правильними. І каже Ісус, ви ж знаєте, як Давид пішов до храму Божого, були хліби покладання, тобто жертва, офяра, і це мали право їсти священники, бо так воно було призначене. Але він зі своїми людьми пішов, наївся, бо люди були голодні. І каже їм Ісус, ви ж знаєте, як це було. Чому ви сьогодні питаєте, навіщо учні йшли і зривали колоски і їли? Бо були голодні. Вони ж не возили до млина, вони ж там не запускали комбайнів, вони ж там не йшли з якимись там ціпами чи чим і не били цих колосків, не молотили їх. Вони просто взяли і їли, були голодними. І сьогодні дуже часто ми бачимо, що ми використовуємо правила як важливіше за людину, бо є принцип, бо це приказ, бо це таке правило, принцип якийсь. І сьогодні дуже часто людина – це ноль, це ніщо, а от закон – це дуже важливо.
І ми сьогодні повинні в дусі цієї Євангелії справді задуматись, чи ми в собі не перекреслюємо людяності, якщо ми виконуємо якісь правила. А дуже часто, і на превеликий жаль, ці правила є не від Бога. Це вони якісь там забобонні, бо хтось щось сказав, бо таке предсказання, або десь щось приснилось. І ми ці правила ставимо вище, вище за людину. Так, хтось прийде там ввечері щось позичити, ні-ні, не можна, бо це вечір, то прийдеш рано завтра. Так, і ми якийсь там придумали закон, і людина відкинута, перекреслена, тому що Бог хтось так сказав, навіть не знаємо чому, що воно означає, а точно воно не від Бога. І точно диявол з цього задоволений. Тому Ісус каже, потрібно Господу віддати те, що до Нього належить. Потрібно цю неділю, цей шабат святкувати з Господом. Не святкувати якось так собі зробити, не знаю, поляну накрити і гості, бо ми святкуємо. Так не раз так люди кажуть і так роблять. Або сьогодні свято, то ми не йдемо там десь до праці. Хтось недавно мені говорив, каже, найняли працівника, треба щось на городі зробити, там викосити траву. І він каже, я не піду, бо там якесь свято має бути. Це свято вже перенесли, вже зробили один календар, але в нього ще свято. І каже, і він точно не піде ні до костьола, ні до церкви, буде сидів, буде там, не знаю, горілку пити з друзями, але він святкує, він до роботи не піде. То краще б він пішов до роботи і поміг цій людині. Так, правило, яке стоїть над людиною, яке нищить людину. І так було з Ісусом Христом. Правило вбило Сина Божого. По закону Він мав померти. Пробували багато разів зловити Його і вбити, але боялися людей, бо люди вважали Його за пророка. І так Біблія нам каже, так Новий Завіт, Євангелія описує. І смерть Ісуса Христа – це наслідок правил нелюдяних, правил, які нищать людину. А Ісус приходить і каже, я переміг цей світ, я переміг смерть, я сьогодні є Господом життя. І якщо ми хочемо жити, ми повинні йти в сторону життя, ми повинні йти в сторону цього джерела життя, до самого Ісуса Христа. І Йому цю належну честь віддати, і з Ним перебувати не тільки в неділю в костілі на службі Божій, але перебувати завжди, тому що кожен прожитий день з Богом є Божим днем. І тому сьогодні Ісус каже, Господом суботи є Син людський. І ми повинні це пам'ятати, цього триматись, цього вчитись від других і другим це пояснювати, і бути як християни, як люди віруючі, добрим прикладом для тих, хто ще метушиться, хто ще не знає, як зробити, що зробити. А може зробити так, що не буде гріха, а може зробити так, що Бог не обідеться. Треба бути дуже однозначним. Якщо цей день є Господній, якщо цей час належить до Бога, то я не можу бути тим, хто вкраде від Бога цю честь, повагу, цей культ Божий, тому що я знаю, скільки коштує моє спасіння. Я знаю, яку ціну заплатив за мене Ісус Христос. І тому моя вдячність – це довіра, це цілковита відданість Богу. І просимо Господа, щоб ми так свідомо віддавали своє життя Богові і свою вічність. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.